Понад півтисячі українських дітей убили окупанти під час повномасштабного вторгнення в Україну. Таку страшну статистику наводять в Офісі Генерального прокурора. Десятки маленьких українців російські злочинці цинічно розстріляли впритул з стрілецької зброї. Розслідувати ці злочини Україні доведеться довго і подекуди дуже тяжко. Разом із правоохоронцями над цим працюють і журналісти. Розслідувачі видання «Kyiv Independent» оприлюднили результати власної роботи. На презентації фільму «Діти, які вже ніколи» побував мій колега Юрій Пугач. І далі його враження.
Вечір буднього дня у столиці. За лічені хвилини хол Київського кінотеатру заповнюється людьми. Усі вони прийшли на презентацію фільму-розслідування під назвою «Діти, які вже ніколи». У глядацькій залі цього вечора заповнені майже всі місця. Головна редакторка видання The Kyiv Independent перед початком прем'єри застерігає – ця стрічка непроста. Однак переконана, що такі фільми необхідно створювати.
Якщо ми це робитимемо, якщо ми це пам'ятатимемо, якщо ми про це говоритимемо не лише в Україні, а у всьому світі, то вони за це заплатять.
Стоячи на могилах цих дітей, ви не зможете не поставити собі запитання, як так сталося, що російські військові їх застрелили? Хто саме за це відповідальний? Чому цих дітей вбили?
Це розслідування журналістів про вбивство російськими військовими трьох українських дітей із різних регіонів країни. Десятирічної Катерини Вінарської на Харківщині,
Катю росіяни застрелили на другий день повномасштабної війни.
Я хочу, щоб весь білий світ знав, що її немає.
дванадцятирічного Владислава Магдика на Київщині
Це Аня. Одна російська куля на виліт прошила її тіло і вбила її дванадцятирічного брата Влада.
Я уже построена, я уже говорю: Владик, Владик, вставай.
та п'ятнадцятирічного Михайла Устінівського на Херсонщині.
Це Анатолій. Російські військові просто поруч із ним застрелили його друга, п'ятнадцятирічного Михайла Устянівського.
Впродовж майже півроку розслідування журналісти спілкувалися з рідними загиблих дітей, опитали можливих свідків цих страшних звірств і самотужки намагалися встановити перебіг та обставини злочинів, знайти бодай якісь зачіпки. Крім того, поспілкувалися із представниками прокуратури цих регіонів.
Ці троє дітей, вони загинули не від артилерійських обстрілів, не від ракетних, їх застрелили. Так? І за моїми підрахунками, таких дітей щонайменше три десятки, щонайменше. В одній з цих історій ми змогли ідентифікувати керівника підрозділу, який, власне, вбив дитину.
В іншому випадку нам вдалося, ну, знайти, скажімо так, деякі деталі, маленькі, які могли б підказати, що це могли бути за підрозділи, що це могли бути за люди. А в третьому випадку нам, на жаль, не вдалося встановити, ну, дуже мало ми можемо розповісти про це. Така реальність, що ми не завжди все можемо встановити, дослідити, і, що найсумніше, з плином часу ми все менше і менше матимемо можливість, скажімо так, розпізнати, хто із людей був причетний до того чи іншого військового злочину.
Висновки і результати розслідування The Kyiv Independent вказують на системний та умисний характер убивств дітей російськими військовими в Україні. Після завершення фільму в залі суцільна тиша. Чути лише зітхання і схлипування. Ця стрічка точно непроста для сприйняття, та її творці переконані. Крім доведення вини воєнних злочинців, цей матеріал цінний ще й тим, що певним чином допомагає українцям пережити і прожити ці невимовно болісні моменти.
Дуже важлива частина роботи з тією травмою, через яку ми проходимо зараз всі, як суспільство, дуже важлива частина роботи з цим болем – це бачити його, усвідомлювати і розділяти його.
Одночасно з презентацією фільму «Розслідування діти, які вже ніколи» у столичному кінотеатрі, автори також оприлюднили його на інтернет-платформах. Крім того, створили й англомовну версію і наголошують, стрічку необхідно поширювати рідним, близьким, знайомим за кордону, бо весь світ має дізнатися і ніколи не забувати про злочини росіян в Україні. Юрій Пугач та Валентин Стрельцов, П'ятий канал.
Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Незабаром повернемося до вас із розмовними студіями.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. Одна гривня з кожної кави і п'ять гривень з кожної піци, придбаних у «Пчілка Маркет», йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проекту П'ятого каналу і мережі «Пчілка Маркет».
Незламна країна, незламні українці. П'ятий продовжує інформаційний марафон. Вдячні всім глядачам, хто долучається до нашого Ютубу, хто стежить за нашими трансляціями, пише свої коментарі, ставить вподобайки. Шукайте також нас в соціальних мережах на Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці. Підписуйтеся і на ці інформаційні ресурси. Владислав Селезньов з нами, військовий експерт і речник Генерального штабу Збройних сил України у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Вітаю вас, пане Владиславе.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо з теми, яка зараз знову з'являється в інформаційному просторі, навіть вже у вигляді петиції звернень до президента. Стурбована громадськість вимагає від глави держави задіяти ленд-ліз. А, от вже прямо так і кажуть, давайте ленд-ліз, раз нам Європа не дає, Сполучені Штати не дають достатньої кількості зброї, давайте вже повертатися до цієї історії. А чому ми до неї не повертаємося?
Ну, тому що це, в першу чергу, не наша історія, а історія уряду Сполучених Штатів Америки. І ми бачимо, що поки що ця історія без реалізації. Мене взагалі часто густо складається враження, що наші західні партнери дають нам рівно стільки зброї, щоб ми не програли, але, але не дають стільки зброї, щоб ми виграли в тому протистоянні з ворожими ворожої армії. Бо мене насправді дивує позиція уряду Джо Байдена, бо очевидно, що питання передачі нам і еф шістнадцять, і атакамсів вже навіть не назріло, а перезріло. Дуже, дуже важливий кейс передачі сучасної, технологічної, дуже несмертоносної для ворога зброї, і нестача якої е, призводить до втрат. Втрати українського війська, ми втрачаємо най-, най-, найліпших, найкращих. А в той же самий час наші західні партнери зволікають з поставками того самого озброєння та устаткування. Ба більше, якщо ми з вами згадаємо події, що передували українському наступу, то тоді фактично дев'ять місяців поспіль наші західні партнери зволікали з поставками озброєння та військової техніки. І ці дев'ять місяців російські окупанти використали для того, щоб створити потужну мережу захисних та оборонних споруд та фортифікаційних тих самих споруд та рубежів. Це, звісно, серйозно сповільнює український наступ зараз, і це призводить до величезних втрат українському війську. Що робити? Я не знаю, який вже інструментарій та аргументи може застосувати та делегація, яка нині перебуває у Вашингтоні. Я маю на увазі ту делегацію, яку очолює президент Володимир Зеленський. Але треба шукати, шукати шляхи, щоб достукатись до розуму наших західних партнерів. Ну і знову ж таки згадати питання, де ж український оборонно-промисловий комплекс. Бо, нагадаю нашим глядачам, у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року було укладено Мінські, так звані другі угоди, так звана Мінськ-два. Саме ключовою метою укладання тих домовленостей, які насправді дуже були дуже складними для сприйняття українським народом, це отримання часу. Отримання часу для оновлення української армії, для створення більш потужної промислової бази нашого оборонно-промислового комплексу. Чи все вдалося зреалізувати? Ну, звичайно, питання дискусійне, кожен з нас може дати відповідь на це питання самостійно. Але те, що нам край важливо створювати власні можливості для розвитку оборонних можливостей нашої держави, це очевидно. Не залежати від когось, а виготовляти своїми силами. І патрони, і інші типи боєприпасів, і озброєння, військову техніку, спеціальне устаткування. Бо і Розумні люди в країні є, є відповідні технології, є відповідні промислові можливості для реалізації цих планів. Чи повністю ці плани реалізовуються тут і зараз? Ну, питання знову ж таки дискусійне, адже з одного боку війна справа ресурсна, ресурсно затратна, а з іншого боку, дорікаючи західним партнерам, ми маємо в першу чергу орієнтуватися на можливості власного оборонного виробництва, бо це в першу чергу робочі місця, а значить податки, а значить можливості для сталого розвитку економіки нашої країни.